Bonjour, мої любі друзі. І так, сьогодні у мене розпаковочка буде про аксесуари і доглядову. Ну, аксесуари ви можете вже бачити. Дуже гарний аксесуарчик, такий з минулого розпакування у мене тут ще є. Я вам ще його не демонструвала. Ну, роздивимось його. Так, він приходить в такій упаковці. Така упаковка верхня. Верхня дуже на такій налип, на липкій стрічці, як завжди, фіксується. І ось такий пакетик. Ну, скажімо так, пакетик. Для чого нам ці аксесуари? У мене є ще з минулого року такий самий набір, тільки там е, флакончики такі світло-коричневі, такі як трошки помаранчеві, і з блискучими кришечками, а не пластикові повністю, з білими кришками. І вони такі круглі, круглі і високі, такі як, ну як би вимовити, ну тобто для того, щоб набирати, як і тут. Очищуючий засіб, наприклад, он, очищуючий засіб трошечки можна відлити, якщо ви подорожуєте, або навіть кудись, як кажуть, знаєте, до бабці з дідом на село, <laughs> якщо ви їдете, там у вас є якийсь пруд, ставок, якась річка, якесь озеро, і вам треба, ну як, як відпочити, поїхати, допомогти своїм рідним і заодно десь у неділю там трохи відпочити. І ви не хочете за собою тягти, розумієте, всі ці банки крема, важучі, у нас такі банки всі майже скляні, є, звісно, і пластикові такі не дуже легенькі, але в основному всі пляшки, всі банки з кремів скляні. Можете собі зрозуміти, тягти за собою ті всі банки скляні не дуже зручно. А надто, якщо ви кудись в подорож збираєтесь, ну, я знаю, може також десь кудись поїхати до своїх рідних або поїхати до друзів до своїх, навіть за кордон плануєте, десь на тиждень, там на п'ять днів, все одно вам треба з собою брати свої доглядові засоби. Ви ж не будете подрузі казати, дай мені якогось крему, або бігти в магазин і купити собі абсолютно новий, тільки для того, щоб покористуватися якісь там п'ять-сім днів. Тобто ви набираєте з собою все своє. Свій улюблений доглядовий засіб, ви наливаєте ось сюди очищувач, наприклад, очищувач, сюди тонік, якщо він не, не два в одному, не три в одному очищувач, наприклад, сюди тоніку трошечки, або, або навіть, я не знаю, ну, якийсь свій улюблений спрей для обличчя. І також дві баночки. Ну, роздивимось, давайте ближче. Дуже гарний дизайн. Це все з цих аксесуарів, всі, повністю всі аксесуари, які я демонструвала, літній, літній комплект аксесуарів. Ось з нього йде кольє, сережки не з нього, але до нього дуже личать вони. А там вузли були. Я сказала, що я не дуже мені сподобались ті вузли з сережки, та й зараз їх вже нема в каталозі наявності. Тому я свої ці взяла, крупні дуже, до такого, до середньої товщини кольє, а також цей годинник вділа. Ну, сумка тут ще й хустка у мене на поясі, бачите, у мене тут замість ремінця, замість пояска я собі взяла, зробила ту хустку з цього набору аксесуарів. І також до цього ж набору аксесуарів належить ось цей комплект. Дуже гарний, такий лимонний, такий гарний, такий весь личить до мого, до моєї накидки, як скажемо, до Як це палантін називається? Літній палантін, так? В общем, ось тут написано. Так, тут є такий напис. Salty Air and Sun Kissed Hair. Ну, тобто для повітряного догляду, для відпочинку на свіжому повітрі, сонячні цілунки і також для волосся, для сонячні, сонячні цілунки для вашого волосся. Деякі, наприклад, якщо це недалеко кудись подорож, якась поїздка кудись недалеко, я ж кажу, може десь в селище до, до бабушки, бабці з дідом або ще кудись, вони наливають сюди шампунь і кондиціонер, наприклад. Можна також тільки, тільки добре потім випал, треба виполоскати то все. І ось такі ще дві баночки під крем. Це крем у нас буде денний, а це у нас нічний, наприклад. От ми беремо і розкладаємо туди все, що у нас є. Наповнюємо його. Воно так відкривається, дуже добре, о, бачите, дуже добре витискається, тобто вам не треба при такі вже додавати, воно відкручується, щоб ви собі знали. Я вам демонструю так все наглядно, щоб ви мали собі, ну як, уявлення повне про цей комплект аксесуарів літніх, чисто літній комплект, для того, щоб ви знали, треба вам його придбати, чи вам не треба його придбати. Ну, тобто, витрачати вам гроші на нього чи ні. Дуже зручно. Ви налили, добре вимити, можна виполоскати, висушити. Так само і ця пляшечка відчиняється і зачиняється. Дуже, дуже плотно. І, і сама різьба дуже така гарна, зручна, дуже плотна, і дуже плотні кришки, воно не протече, не витече, і в сумці вам нічого не пере... не, не, ну, зрозумієте, да? Не перегадить вам нічого. І так само зачиняються дуже плотно самі ці кришечки. Вони так клацають і зачиняються. І так само дуже, дуже добре накручуються на ці такі пластикові, м'які, як капронові флакони. Вони легенькі, я вам не можу передати, наскільки вони легкі. Тобто ваги вони не мають зовсім. Якщо ви кинете їх в свою сумку, ви не будете відчувати від них ніякої ваги зовсім. Це два флакона і дві ось таких дуже добре. Нічим, до речі, ще раз хочу підкреслити, звернути вашу увагу, нічим не, не воняє воно, я кажу, знаєте, нічим таким стороннім воно поганого аромату не має. Просто пластик, пластмаса, нова, чиста, майже як дитячі іграшки такі, без запаху. Чисто екологічні, дуже гарні такі баночки. Ось така баночка жовта і така ж блакитна, така жовто-блакитна. Гарна. Дуже гарний літній набір. Так, в такому пакуванні все ясно, з цим розібрались. Тепер далі відкриємо нашу посилку і подивимося, що у нас є тут іще. Так, у нас є, ну, якщо ми взяли той вже набор такий, так розглядаємо, да? Розглядаємо той набір такий, то можемо собі тоді е, роздивитись наступне. Ось у нас є така губка. Така губка. Якщо ви туди будете наливати гель для душу, а вдруге ви будете наливати собі шампунь, наприклад, недалеко кудись їдете, так, то вам тоді знадобиться ось така, бо вдома дуже користуватись, дуже гарно, я її вже розкрила, вона дуже гарна, ось така губочка для душа. Чим вона така гарна? Бачите, ось це, ось це місце, воно майже буквально так при, при, на присоски, і воно дуже добре, дивіться, навіть до пластику. Якщо у вас якісь пластикові елементи В душовій кабінці, або десь поруч, або на дверях душову кабінку, або на скло душової кабіни. Воно, бачите, воно дуже так намертво <laughs> приклеюється, дуже добре тримається. Тобто ви, коли миєтеся, іноді, знаєте, ну, якщо ви десь приймаєте душ, наприклад, ну, може, десь на березі, на якомусь суспільному, там, я знаю, якийсь пляж якийсь, так, на березі ставка, на березі озера, на березі річки, і там якісь у вас там душова кабіна є, але нікуди абсолютно притулити ту мочалку. Ви ж не будете ось зараз їх, хоча можна надіти на палець, вона також надівається на палець, дуже зручно, бачите, на палець наділася, вона дуже гарно. І можете на пальці її тримати і митися. Але ж вона буде заважати, для того, щоб ви її десь при, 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 як кажуть, приспособили. Ви маєте якусь, тут нема такої петельки великої, да? Крім цієї, такої, що на палець надівається. Вам треба її кудись діти. Вона дуже гарна, вона така розбухати, буде розбухати, я так думаю, вона буде велика, гарна, об'ємна така. Ось ця частина зроблена, така ніжно-рожева, кремова-рожева, зроблена з такого дуже жорсткого, такого, знаєте, як, ну, сходний на, коли губочки були для посуду мити, да? Тільки не, не металеві ті для сковорідок і кастрюль, да? А казанків. А такі були м'якенькі для посуду. Ось таке, така вона така шкарубка, знаєте, дуже така, вона буде видирати добре. А це просто поролон. Маленький, в центрі такий маленький шматок поролону, як така як ромашка собі така трошки, да? Тобто, і якщо ви на суспільному десь душі, на пляжі, на суспільному пляжі, ви не можете її десь покласти, мікроби, те се, да? Ви берете і на металеву або на пластикову частину в тій, в тому павільйончику, в тому, як кажуть, ну, кабінка та душова, так? Ви її спокійно притулили, потім ви її відчепили, помили. Дома дуже ретельно вимили, спиртом протерли все це місце, яким ви до стінки його, до стінки його пристосовували. І воно вам буде чисте, гігієнічно і дуже-дуже зручно. Так що ось це саме на літо я вам дуже рекомендую. Дуже рекомендую вам на літо. Тепер ще ось такий у нас, заговорили ми вже про миття. Можемо сказати тоді ось про таку річ. Simply Joyce Shower Gel with Organic Mango. Тобто це гель для душу з ароматом манго. Я його спеціально вже відкрила. Ось тут в мене відкрито воно, бачите? Ви знаєте, він настільки пахне. От я ще раз підкреслю, бережіть від дітей всі ці речі. Ставте так, щоб вони не дотяглись. Маленькі діти, які не вміють читати, які не розуміють, що це гель для душу. Воно настільки ароматно пахне, розумієте, що сходно на якийсь такий гель, ну, їстівний, як сказати. Ну, ну дуже, ну манго, розумієте, от манго, я думаю, пробували всі хоч, хоч коли-небудь, коли хто, ну, може хтось не любить його, а хтось полюбляє дуже, комусь хтось спробував і не сподобалось, а хтось спробував і це любов на все життя, кажуть. От для тих людей, для кого манго це любов на все життя, його аромат.
То можете брати сміливо, воно пахне прям натуральним свіжим манго. Дуже гарний аромат. Я люблю цей аромат, я його обожнюю, тому я взяла собі гель, якраз тому що брала собі ось цю новиночку. Ось, і до неї я взяла цей гель. Дуже гарний, дуже хочу сьогодні спробувати, і я думаю, що мене воно повністю задовільнить. І зручність цієї губки, і дуже гарний аромат цього гелю. Ну, просто казково. А ще хочу сказати, що всі наші гелі дуже висококонцентровані, тобто вони дуже густі, дуже такі гелеві, як ви бачите, або якісь кремові трошки. У нас є і крем для душу, а це у нас гелі для душу. І наносити їх буквально три-п'ять крапелек. Вони настільки дуже піняться сильно, що якщо так деякі роблять ось так, знаєте, на губку видали, ні, так ніхто не робить. Принаймні з гелями Oriflame так робити не можна. Не так. Ви відчинили, відкрили його, відкрили флакон і буквально акуратно, ось так, три-п'ять крапель видавили, нанесли на губочку. І ви повністю все тіло вимили. Потім ви добре, ретельно змили, так, щоб на тілі воно було відчутно, що змито все. І тоді такий аромат манго, розумієте? Щоб вас, щоб вас хтось не, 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 не вкусив за бочок, бо він настільки ароматно пахне, що я вам передати не можу. Дуже гарна річ. Ну, це новинка, суперновинка наша, тому я завжди, бачите, я, я завжди намагаюся вам висвітлювати всі новинки. Більшість товарів, які я для себе беру, це в основному новинки, тому що те, що вже давно, ну, давно в побуті у нас, давно ми ним користуємося, не так цікаво, але нагадати собі інший раз якісь якості якогось продукту, косметичного продукту, доглядового продукту, або продукту для здоров'я, або продукту косметичного ніколи не зайве. Але я просто ще раз хочу підкреслити, що дуже смачно пахне. Аромат просто вау. Так, це що стосується геля для душа. Тепер, що у нас є ось така річ. Ви вимились. Після душу що ми робимо? Звісно, так. Ми ось такі ще ось такі собі наборчики зібрали. Там наборів повно, зараз літні знижки йдуть у всіх країнах, у Oriflame набори ці літні. Ось такий набір. У мене абсолютно немає ніякого поту на ногах. Ну, як сказати, ноги не, не, не впрівають, не, нема аромату такого запаху неприємного якогось. Слава тобі, Господі, мені повезло. Але іноді нове взуття, коли його надіваєш, навіть на тоненькі білі шкарпетки, воно трошки десь може тиснути. І для того я завжди беру ось таку річ. Ось така річ, це після того, як ви вимились, можна нанести. Це у нас той крем, що я вам демонструвала. Ну, тобто, якщо ви не пам'ятаєте, я вам нагадаю. Це ось такий крем, такий самий крем, це набір, бачите? Це також був набір, в тому каталозі продавалося набором було в продажу. Це такий Fit Up, це крем, це крем, ем, диня, диня і м'ята. А це диня і м'ята, аерозоль для ніг, освіжувач для ніг, аерозоль для ніг. Fit Up, Melon and Mint. Refreshing Foot Spray, тобто е, спрей для ніг. Це у нас написано Refreshing Foot Cream, освіжаючий, такий підтримуючий, освіжаючий Надихаючий такий крем для ніг. Після того, як прийняли душ з гарним ароматом манго, нанесли крем з динею і ментолом. І так само з динею і ментолом можна освіжити ваші ніжки, крем вбереться, можна просто зверху нанести, побалувати свою шкіру, нанести зверху ось цей спрей. Спрей має аромат такий самий, як має аромат крем цей. Ой, ну я не можу. От, от наскільки вони передають, молодці Oriflame останнім часом вони настільки сильно передають ці запахи, аромати природні, природні аромати, аромати природи. Тут і, і тільки єдина річ, що ось тут більше ментола, як м'яти більше на мій смак, дуже, дуже м'ятою пахне, навіть в носі зараз, знаєте, як так прохолода така в носі. А тут е, більше пахне динею, крем більше пахне динькою, свіжою, свіжайшою динею, дуже смачно. Дуже смачна річ, як кажуть, да? І дуже смачно пахнуть ваші ніжки після використання. А це іще іде і ментол. Тут такий сильний ментол. Я ж кажу, у мене досі в носі холодно. Тобто ноги дуже добре охолоджуються. Вони прохолодні, вони охолоджені, вони освіжені ножки. Вони відпочивають. Якщо ви ще знаходились на шпильках, прийшли, прийняли душ, то вам дуже-дуже добре прийняти, нанести ось такий спрей. До того, як ви виходите на вулицю, ви наносите взуття. З чого я почала розповідати, що нові кросівки, от, наприклад, у мене, я всередину хотіла такий дуже такий приємний аромат. В магазині нам продали до них, до цих кросівок, ми брали три пари для всіх своїх членів сім'ї, і нам дали спеціальний спрей для того, щоб, я кажу, трошки розтягувати нове взуття, щоб антисептичний він був. Але цей ароматний, це набагато краще. Тобто я хочу сказати, що цим спреєм я буду користуватись і давати користуватись своїм членам сім'ї завжди перед тим, як ми взуваємо взуття. Йдемо на вулицю, літо, жарко, взуваємо взуття, перед цим користуємося спреєм. Дуже добре. І просто після душу можна нанести, або ви прийшли, бистро сполоснулись під душем, ванну приймати це довго, наприклад, ви втомилися, а ви душ прийняли, такий літня водичка гарна, така прохолодна, і потім після цього нанесли цей спрей, ніжки підняли десь на якусь подушку на софі або на диванчику на невеличкому, і вам дуже добре відпочивати буде. Потім ще ми після того, як ми вимились, потурбувались про ваші ніжки, можна нанести ось такий крем для рук. Крем для рук це у нас іде Love Magnet. Це у нас був таке мило, такий крем, і ще був колись спрей, але зараз тільки мило і крем. І він дуже добрий, має дуже добру таку гущину, бачите? Такий він має такий трошечки рожевий, трошки рожевий він має такий м, колір. Але на, над, понад тим він має дуже, дуже і дуже гарний аромат. Аромат він має просто свіжих черешень, свіжих вишень, такий, знаєте, або такого конфітюру, як от тільки ви зварили, свіже, таке як варення, як, не знаю, як джем такий, з чистих вишень. Саме вишні, навіть от кісточками вишневими, дуже такий різкий аромат свіжих кісточок вишневих. Хто обожнює вишні, я вишню обожнюю особисто. То мені це, я з, з великим задоволенням, як він з'явився в продажу, цей крем знову собі взяла. Дуже гарний крем з ароматом вишні і черешні.
Ой, обалденний аромат. Дуже гарний аромат. Дуже вам рекомендую всім, хто, хто полюбляє вишеньку, хто полюбляє черешні, хто полюбляє ті аромати. До речі, ось цей аромат, ще лайфхак вам від мене, як завжди. Ось цей аромат, якщо нема крема Love Potion Sensual Ruby, або нема крема до аромату новинки Love Potion Cherry on Top, вишенька на торті, вишенька зверху, да? У нас новинка, останній наш аромат був в нашому відьмовському зіллі Love Potion, це ну, зілля буквально, любовне зілля. Love Potion Cherry on Top. Тобто цей аромат з запахом, з таким з ароматом кісточок вишневих, з чистим ароматом вишень, черешень, такого все, знаєте, така помість ароматів. Він ідеально підійде до того, у нас там спеціально є до нього крем парфумований, але це крем просто ароматизований, але він настільки гарно пахне і довго пахне. Я знаю, цей крем, в нього дуже стійкий запах. Тобто цей крем можна використовувати разом з ароматом новинкою Love Potion Cherry on Top. Сміливо можете, якщо нема крема до того аромату, можете сміливо брати цей, набагато дешевше, набагато вигідніше. Він трошечки, той був такий густіший, а цей, ну, трошки-трошки такий, як більш рідень, ну, більш рідкий, ніж той. Тут сімдесят п'ять мілілітрів цілих, розумієте, не п'ятдесят, а сімдесят п'ять міліграм. Тобто ви можете брати і до того аромату використовувати пару, як ми завжди робимо. Тепер ще у нас є ось такий, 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 такий ще у нас Tender Care Raspberry. Тобто я взяла собі, надоїла мені полуниця, я собі взяла малинку. У мене є чорна смородина, у мене є багато таких ароматів. Майже всі, що є в каталозі, у мене вони є. Якісь закінчились, які вже на дні, якісь там половинка, менше половини. А це новий, це у нас малина. Бачите, дуже гарний такий. Ще раз підкреслюю, звертаю вашу увагу на дуже широке горлишко, на те, що горлишко дуже широке, дуже зручне, ви можете спокійно його до кінця повністю вимазати, тому що ті були такі вузькі і приходилось якимись кисточками або якось там пальцем пристосовувати, щоб до кінця вибрати з нього, з тої баночки. А тут банка просто шикарна. І аромат малини, свіжої малини такої. Тут уже не, не вишневий конфітюр, тут не, не желе, як кажуть, не, не вишневий цей джем, а просто свіжа малина. Дуже гарний аромат. Тепер у нас є ось ще така річ. Така річ, значить, у кого є проблеми, проблеми, ну, тобто дуже, дуже ви, стояча робота, або багато ходите, проблеми з ногами в плані чого? В плані того, що деякі кажуть, аж печуть стопи. Да? От людина приходить з роботи і їй дуже важко якось привести свої ноги до ладу. То помимо цього крему після душу, помимо спрея, ви можете використати після того, як ви скористались тим всім, воно добре вібралося в ноги. Ось таку упаковці приходить, як завжди, з нашим Oriflame Exclusive. Цей значок, значить, два, два X два O, це значить Oriflame Exclusive, в різні сторони дивляться ці, ця абревіатура О, Е і О, Е, Oriflame Exclusive. Зараз вона йде буквально на всіх аксесуарах. Ось такий, з такими маленькими кульками, да? Всі люблять так робити, да?
Всі люблять, всі люблять так робити, так. От дістаємо таку річ. Значить, воно запаковане, за, приходить запаковане, запаяне, все нормально. Я просто вчора ще це з попереднього замовлення, так як і цей набор для, для, для подорожей, я його вже використовувала. Для, для рук можна і для ніг. Тобто, а якщо ви для рук ви робите, берете ось так, робите, ну, ставите його на тут, щоб воно не ковзало, бачите, такий предохранитель такий йде, як, як, така, як гума якась, навіть каучук, не знаю, тобто дуже, дуже добре придумано. Натуральна деревина, натуральна, тут нема геть нічого синтетичного і ненатурального. І можна ось так для рук, можна так для рук, так, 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 так. А також саме ви ставите його на пол і для ніг, тобто ви ноги свої, можна взад-перед, можна просто отак, розумієте, як, як зручніше. Як, ну, це повинні рухи бути, як сказати, від кінчиків пальців руки і ноги і сюди до верха, тобто знизу вверх, знизу вверх, тобто, ну як звідси спереду йдемо, рухаємося назад, сюди вверх рухаємося. Так, так само і ноги, так само і руки. Працюємо ось так, воно дуже добре. Бачите, воно дуже добре обертається все. О, дуже добре обертається. Дуже добре обертається, дуже добре працює. Найпростіша конструкція, найпростіший матеріал, найприродніший матеріал. Тому я дуже рекомендую всім, у кого, ну, є проблеми з ногами, у кого болять ноги, розумієте, у кого, ну то що болять, ну, як, ну дуже-дуже втомлюються ноги. Для того, щоб ваші ніжки були в порядку, щоб вони відпочили, щоб їм було легше, можете використовувати ось цю таку гарну річ. Так. І ще в нас є ось така, така річ. Нова H плюс я собі взяла. Я просто, оскільки в мене тут доглядова, далі там то аромати, знову то декоративка, вона буде недоречна до огляду в, в тих категоріях продукції, то краще тут. Nova H плюс, як завжди, Ultra Light U V H Day Shield, тобто ультралегкий, проти старіння, проти впливу ультрафіолетового випромінювання на старіння вашої шкіри, денний крем з ес пе еф п'ятдесят. Ось такий денний крем з ес пе еф п'ятдесят. Я багато разів вже наголошувала, що він зараз на знижці на великій. Такий дуже зручний носик, дуже легко розкручується, такий зручний носик. Консистенція в нього тож, також дуже гарна, можете бачити. Ось така консистенція, вона така, бачите, трошки як така рідка сметана. Ну, консистенція гарна і над тим воно ще дуже швидко вбирається. Ну, тут у мене ще крем для рук на руці, але нічого. Ну, це я багато вже дуже нанесла. Це я нанесла таку краплю велику, яку б хватило дня на три <laughs> на все обличчя наносити.
Ну, дуже гарний, дуже гарний, казково гарний крем. Він захищає ваше обличчя. Якщо ви користуєтесь на ніч масками нічними, або масками зволожуючими, або маски, особливо коли ви очищуючі маски робите, глиняні, у нас є з плівкою, з чорним вугіллям, у нас є глиняні маски різні, у нас є маски, які дуже добре роблять, скрабірують шкіру, тобто у нас є очищення і маска два в одному, або там очищення, тонізування, маска три в одному. І всі ці маски, після того, як ви на ніч їх зробили, потім нанесли нічний крем, а вранці ви встаєте, обов'язково треба використовувати ось цей захисний крем з ес пе еф п'ятдесят. Також у нас є суперновинка в Optimals Opt, захисний крем денний з ес пе еф п'ятдесят. І ось цей Novage Plus, це також не, да, не так давно воно, воно оновилось, ця серія оновилась, оновився, оновився саме захисний цей крем для обличчя, тому я дуже вам рекомендую. І ще такий, таке зауваження від мене знову. Маски ми ніколи не робимо, запам'ятайте, перед тим, як збираємось іти на сонце на вулицю. Тобто, навіть якщо ви кажете, та я сьогодні вдома, я просто там ну, вискочила у двір, наприклад, щось там взяти, пере... я не буду в грядках нічого робити, я не буду поратись в садку, в городі, я нічого не буду робити, я просто там ну, десь одномоментно вискочити, треба пробігтися, і навіть якщо ви просто вийшли на двір, випити каву або чаю, тінь, над вами тінь, над вами навіс якийсь, або в тіні дерев коло хати, ви сіли десь на своє зручне якесь крісло, або якийсь стілець зручний, ви сидите, п'єте каву або чай, сонце все одно дістається до вашої шкіри, яку ви дуже добре так взяли і очистили якоюсь маскою, особливо очищуючою маскою. Тобто ви зі шкіри все згорнули, все видалили, весь себум, все, що там було, все зайве і, і навіть не зайве, все видалили маскою, нанесли крем через время денний, а потім ви вийшли в день, коли вже сонце дуже пече, ви вийшли, сіли навіть у тіньку, сонце буде впливати на вашу шкіру дуже негативно, якщо ви не будете захищати його кремом шкіру з ес пе еф п'ятдесят. Як негативно? Плями з'являються пігментні, з, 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 ну не звідки. Каже, знайома подруга каже, я не знаю, звідки та пляма взялась. Ну, легеньку масочку нанесла, денний крем нанесла, не зразу вийшла на двір. Я кажу, ніколи так не роби. Ніхто не очищає маски, не робить для, очищуючи для обличчя, не наносить крем, а потім одразу або не дуже одразу виходить на сонячне світло на подвір'я, на вулицю виходить. Так робити не можна. Якщо ви не наносите крем з ес пе еф п'ятдесят, то вам буде зле, вашій шкірі буде зле. І е, взагалі маски перед тим, як виходити на вулицю на сонце, робити не можна. Маски наносяться, коли ви вже не плануєте йти на сонце влітку. Влітку, почало, початок осені, ви прийшли, ви навели якийсь там, якийсь лад в чомусь, ви себе Після душу до, привели до ладу, тоді ви маски можете використати, ви не підете вже на сонячне світло, на вулицю не будете виходити, і тоді вам крем цей не дуже потрібен ввечері. Ввечері він ні до чого, а вдень ви все одно, якщо ви навіть не нанесли вранці маску, ви все одно наносите крем з захистом ес пе еф п'ятдесят. Це свята прописна істина від Oriflame. Будь-який коуч від Oriflame, будь-який, хоч хто амбасадор, який займається косметикою, який займається доглядовою косметикою Oriflame, можете задати питання тій людині на сайті, вона вам відповість те саме. Маски не наносяться перед вихідом на вулицю. І не можна без ес пе еф п'ятдесят влітку виходити. Просто не можна. Інакше ви замість білої, гарної, світлої своєї шкіри, ви отримаєте плями пігментні, там, де вам не дуже буде хотітися, воно її буде дуже видно, на самому видному місці. Якісь червоні плями, якісь прищі можуть вилізти і ще щось. Ну, а для того, щоб організм був завжди здоровий, і влітку також особливо, ми приймаємо омегу три. Я вже багато про неї читала, розповідала, ну, з пустого в порожнє не хочеться переливати, але я хочу тільки сказати одне, що для того, щоб ви хочете, щоб ваше серце, ваш мозок, ваші м'язи, ваше, ну, все повністю, навіть ваша шкіра, і трошечки навіть волосся. Якщо ви хочете, щоб це все у вас було здоровим, щоб як можна довше вам було, прислужувалося, як можна довше вам всі ваші органи, ваша шкіра і навіть ваше волосся, щоб не так випадало і так, і таке інше. Ви повинні користуватися, якщо, якщо, як сказати, ви для себе це вирішили, ви повинні користуватися омега три. Я ніколи не нав'язую свою думку, ви знаєте, я кажу, що якщо ви відноситесь до свого здоров'я відповідально, ви читаєте інформацію, слухаєте її і приймаєте БАДи, якщо ви вважаєте це за потрібне. Якщо ні, то ні. Але якщо ті, хто, для тих, говорю ще раз, для тих, хто користується БАДами, Oriflame або якимись іншими БАДами, це дуже гарна річ. Особливо наша омега три від Oriflame. Чим вона відрізняється? Я не знаю, я не дуже вивчала інші фірми омеги ці три, дев'ять і шість. Але я хочу сказати, що наша омега три, вона видобувається вже в, в мільйони раз кажу, з дуже глибоководної риби. З пуска риби береться, не з печінки риби, як є деякі китайські, по-моєму, або чи я вже не пам'ятаю, є ці омеги, омеги три, вони беруться з печінки риби, а печінка переробляє всі яди, розумієте? Печінка – це орган, який кровотворний, який очищує нашу кров, який е, утворює кров'яні, ці кров'яні клітини, і який дуже гарно від ядів очищує нашу кров. Все йде куди? Правильно, все йде в селезінку. Тобто все те, тобто в жовчне, все те, що е, всі яди, які накопичуються з нашої крові, нашої крові, вони проходять через печінку, очищуються і виводяться частково, а частково йдуть в жовчне. Ну, тобто я хочу сказати, що якщо ви хочете мати здорові органи, здорове серце, здоровий мозок, ту ж печінку, здорову шкіру, То дуже раджу вам нашу омегу три, тому що вона виробляється, ще раз повторюю, просто з жира, з пуска, з жирка, з жира, це з пуска рибки, вона не з печінки риби береться, вона береться дуже глибоководна риба, яка накопичує дуже багато жиру, тому що дуже холодно в океанах, морях, дуже велика глибина, ви знаєте, дуже велика глибина. І ця мілка більш риба, середня мілка, вона дуже занирює глибоко, часто так плаває там, де їжа її, да? І там дуже холодно, щоб захистити себе, вона що робить? Вірно, вона накопичує дуже такий гарний свіжий жирок. І коли вилавлюють цю рибку, щоб воно нічого не пропало, цей жир використовують, дуже очищують п'ять ступен, ступенів очистки. Ви знаєте, які у нас зараз моря і океани, які екологічні у нас бувають катаклізми різного роду, катастрофи екологічні, якісь, якісь катаклізми. Зараз цього негативного багато в воді, в наших як, світових океанах, світових морях. Тому п'ятиступенева очистка, саме проходить п'ятиступеневу очистку, дуже гарна річ. Виробляється вона, вони Cladberry Co. Wicklow, Ір, Ірландія, в Ірландії. Тобто виробляється вона, Велика Британія, Ірландія, виробляє Ірландія цю гарну річ. Дуже рекомендую. Ну так, на цій оптимістичній ноті, бажаючи вам здоров'я, щоб ви його підтримували, щоб ви його зберігали і підтримували повсякчас, і вдосконалювали себе і своє здоров'я. Я хочу завершити це відео. До побачення, до наступного відео. Au revoir. Пока-пока.